Прийміть, будь ласка, мої поклони. Слава Шрілі Прабхупаді. Ом Агьяна Тимирандасья Гьянанджана Шалакая Чакшур Унмилитам Єна Тасмай Шри Гураве Намаха. Шри Чайтанья Мановабиштам Стапитам Єна Бутале Сваям Рупа Када Махьям Дадаті Свападантикам. Ванча Калпа Тарубхьяща Крипа Синдубхья Евача Патитанам Паванебхьо Вайшнабхьо Намо Намаха. Шри Кришна Чайтанья Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара Шривасади Гаура Бхактавринда. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе, Харе Рама, Харе Рама, Рама Рама, Харе Харе. Сьогодні, у сприятливий день Вараха Двадаші, ми прочитаємо вірш, навіть два вірші, насправді це дві шлоки, два вірші. Насамперед прочитаємо інше, але насамперед два вірші, які відомі як Вараха-чарама-шлоки. Це обіцянка, яку дає Господь Вараха своїм відданим. Усім відданим Верховного Господа він дає обіцянку, і зараз ми, давайте ми, ну, по традиції, я наскільки пам'ятаю, в цей день ми читаємо ці вірші, і вони є певною гарантією, яку дає Господь. Він пам'ятає про все, що ми намагаємось робити для нього, навіть дуже невміло. І це має нас надихати. <laughs> Це надихає, це має надихати, і це дійсно надихає. Отже, я прочитаю цей вірш, вірші. Одразу скажу, що, наскільки я знаю, нам невідомо точно походження цих віршів, але ачар'ї, насамперед ачар'ї Рамануджа Сампрадаї, вони наводять ці вірші. Зокрема, і Веданта Дешика він наводить цей вірш у поясненні до вірша сімнадцятого вірша Шрі Ішопанішади. І також Рамануджа Ачар'я цитує цей вірш. Отже, ми прочитаємо його. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Ом намо Бхагавате Васудевая. Стхіте манаси суствастхе Шарире сати йонрага Дату сам'єстхіте смарта Вішварупам чамам аджам Татастам ріяманам ту кашта пашана саннібам Ахам смарамі мадбхактам наямі парамам гатім. Якщо людина в доброму стані здоров'я, з урівноваженими стихіями тіла, тобто дошами, і в ясній свідомості пам'ятає про мене, ненародженого, який містить у собі весь всесвіт, каже Господь, то, коли вона лежатиме на смертному одрі, як колоди або камінь, я пам'ятатиму про такого свого відданого і приведу її, його, його до найвищої мети.
Якщо людина в доброму стані здоров'я, з урівноваженими стихіями тіла, дошами і в ясній свідомості пам'ятає про мене, ненародженого, який містить в собі весь всесвіт, то коли вона лежатиме на смертному одрі, як колода або камінь, я пам'ятатиму про такого свого відданого і приведу його до найвищої мети. Прошу вибачення, тут у мене помилка. Вирішив скористатися автоматичним перекладачем. Отже, стхіте манасі суствастке шаріресаті йонраха. Це означає, якщо людина, нараха, вона перебуває стхіте манасі в стійкому стані розуму, тобто перебуває, має здоровий глузд, да, ще поки що. Суствастхе, так, означає, що вона перебуває в такому гарному стані. Шаріре саті, тіло перебуває також ще в належному, належному стані. А дату сам є означає, що дату або доші, вони знаходяться в рівновазі. Стхіте, також стхіте. То людина перебуває в такому стані дату сам є, коли доші, які в нас доші? Капка, піта та забув, ваю, так? Вата, вата, ваю, ваю, да. <laughs> Коли вони перебувають в рівновазі, і тоді людина, людина, вона смарта, вона пам'ятає Господа як Вішварупам, як його, як Вішварупу, як господаря Всесвіту, як всесвітню форму, да, мам, мене, аджам. Аджам означає ненародженого. Отже, коли людина пам'ятає мене, ненародженого, володаря всього Всесвіту, в стійкому, в гарному стані здоров'я, в ясному стані розуму, тоді, і тоді саме те, що каже, те, що обіцяє Господь, та-та, та-та означає тоді, тоді, який висновок всього. Там його мріяманам, який помирає буквально, який перебуває на смертному одрі. Ту, але кашта пашана саннібам, який саннібам подібний до колоди кашта або пашана каміння. І ось тоді я його ахам смарамі, ахам я смарамі пам'ятаю. Він був смарта, не смарта браман, а той, хто пам'ятав мене під час свого, усього свого життя. І тоді я смарамі, каже Господь, мадбактам, мого відданого. Далі він каже ще щось надзвичайне, він каже наямі парамамгатім. Наямі означає веду, я його відведу, так, я його веду, парамамгатім, до найвищої мети, до найвищої мети, парамамгатім. Наямі парамамгатім. Наямі. Так, є дієслово «і», що означає «іти», а є е, дієслівний корінь, наскільки я пам'ятаю, «ні». Ні означає вести. Вести. Тобто Господь, він веде, він веде, він проводить таку людину. Він проводить її у парамамгатім, до найвищої, до найвищої обителі.
до Царства Небесного, так, до духовного світу, парамам гатім. Господь каже, ахам смарамі мадбактам, я пам'ятаю мого відданого, на ямі від, від, я його веду, парамам гатім, до своєї найвищої обителі. Да. Або до найвищої мети, так, так, можна також сказати, до найвищої мети. Отже, перша частина розповідає про те, що як людина має себе поводитись, поки в неї є для цього можливість. Схіте монасі суспастхе шаріра, шаріре саті йонарха, дату сам єстхіте, дату сам єстхіте смарта вішварупам чамамаджам. Вона пам'ятає мене як Вішварупу, не обов'язково як всесвітня форма, але як господаря Всесвіту, так, як повелителя усього, аджам, ненародженого, того, хто не належить цьому світу матеріальному. І тоді його мріяманам, який помирає, який лежить, наче колода або каміння. Я і про нього згадаю, ахам смарамі, мадбактам, про мого відданого, на ямі я його відведу, парамам гатім, до найвищої мети, або до моєї найвищої обителі. Це обіцянка, яку дає Господь, Господь Вараха. Ще раз прочитаю цілком. Стхіте манасі суствастхе, шаріре саті йонараха, дато сам'єстхіте смарта, вішварупам чамамаджам, татастам мріяманам ту, каштапашана саннібам, ахам смарамі мадбактам, наямі парамам гатім. Якщо людина в доброму стані здоров'я, з урівноваженими стихіями тіла і в ясній свідомості пам'ятає про мене, ненародженого, який містить у собі весь всесвіт. Мені більше подобається такий переклад Вішварупа, як той, хто містить у собі весь всесвіт. А ненародженого, який містить у собі весь всесвіт, то коли вона лежатиме на смертному одрі, як колода або камінь, я пам'ятатиму про такого свого відданого і приведу його до найвищої мети. Цікаво, я шукав, де ще з'являється це дієслово на ямі, я відведу, так, і знайшов його у Бхагавад-гіті, у поясненні одного з віршів. Дуже чудовий вірш, точніше навіть два вірші, так, дванадцять, шість, сім. Теж про те, як Господь рятує своїх відданих. Єту сарвані кармані май саньясямат параха, ананіна йогіна мам д'янта упасате, тишамахам самудартам ритю самсара сагарат, бавамі начарат партха май авішита четасам. дванадцята глава, шість сім вірші. Але я швидко вирятовую з океана народження і смерті тих, о сину Прітхи, хто вшановує мене, покладаючись у всіх своїх діях на мене, тих, хто присвятив себе мені і неухильно з відданістю служить мені, і, закріпивши на мені свій розум, завжди подумки споглядає мене.
І потім е, Шрила Прабхупада у поясненні наводить вірш з, звідки ви думали, з Вараха Пурани. Теж, знову ж таки, пов'язаний з Господом Варахою. Е, що каже Господь Вараха? Наямі парамам стханам арчир аді гатім віна гаруда скандам аруп'я ятхечам аніварітаха. Шрила Прабхупада каже, зміст цього вірша в тому, що відданому, відданому немає потреби вдаватись до аштанга-йоги, щоб перенестись як душа на духовні планети. Сам Верховний Господь піклується про те, він запевняє тут недвозначно, що він сам доставляє його туди. Тобто тут такий цікавий вислів арчер аді гатім віна. Віна означає без, віна означає без, арчер аді гатім без шляхів, таких як арчі. Арчі – це один з небесних шляхів, якими душа може покинути цей всесвіт, матеріальний всесвіт, і отримати звільнення. До подібних методів вдаються йоги, які планують свій відхід від цього світу. Не знаю, чи залишились вони такі в Калі-югу. Мабуть, якісь одиниці є. Але Господь каже, що навіть шляхами, які не підпадають під категорію арчі, арчі, аді, гатім, не такими шляхами, особисто напряму, напряму ятха і чам, тому що я так бажаю, ароп'я, я його саджаю на Гаруда скандам, на плечі Гаруди. Я його саджаю на плечі Гаруди, я забираю його з собою. Така, таку обіцянку дає Господь, звісно, у відповідь на беззастережне, бездомісне служіння своїх відданих, про яких сказано до цього у цих віршах. Тобто ми маємо робити все те, що залежить від нас, і Господь, є такий вислів, зробіть те, що все залежить від вас, і Господь зробить тоді неможливе, те, що вже від вас не залежить. <laughs> Тобто бхакті – це вулиця з двостороннім рухом. Ми своєю саданою заповнюємо декларацію на отримання милості Господа, і Господь відповідає. Господь завжди в курсі всіх наших проблем, всіх наших молитв. Звісно, пропорційно їх щирості. Він, як душа, знає все, безумовно, проте так, щоб це стало відносинами з Господом, звісно, наше серце має бути очищене, ми маємо розуміти своє незначне положення і в цьому безнадійному стані звертатись до Господа. Така молитва, звісно, буде почутою ним. Це Господь неодноразово запевняє про це, зокрема і в, в тих віршах, які ми сьогодні прочитали.
Я хотів би ще згадати, да, ця шлока зветься, навіть насправді тут дві шлоки, да. Чарама. Чарама означає ultimate end, тобто найвище, щось найвище, да. Апогей, апогей, найвища стадія розвитку чогось. Чарама, чарама. І в, в Рамануджа Сампрадаю також виділяють ще дві чарама-шлоки. Перша з них це Вараха-чарама-шлока, яку ми прочитали. І друга та третя, звісно, це обіцянка, обіцянка Господа Рами, яку він, яку він промовив, коли Вібішана, Вібішана, брат Равани, віддався йому. Сакритива прапанна я, това смітічая ачате, абаям сарва бутеб'йо дадам етат вратам мама. Як тільки людина віддається мені і каже «Я твій», то я дарую їй безстрашність перед усіма живими істотами. Така моя обітниця. Як тільки людина віддається мені і каже «Я твій, Господь Рама, я твій», то я дарую їй безстрашність перед усіма живими істотами. Така моя обітниця. Рамаяна, шоста пісня, вісімнадцята глава, тридцять третій вірш. Я вже чекаю, е, зараз видають, е, віддані ІСККОН видають Рамаяну з поясненнями ачарів Рамануджа Сампрадай, а також з, вони додають відповідні доречні пояснення Шріли Прабхупади до певних віршів, але до шостої пісні ще далеко Рамаяна, зараз вийшли три. Я їх поступово збираю, зараз вийшли лише три пісні, але я дуже-дуже чекаю почитати пояснення ачарів до цього вірша, до цієї промови, декларації, обіцянки, обітниці, яку дає сам Господь Рама. І третя чарама шлока, яку відзна-, яка відзначається у Рамануджа Сампрадаї, це вірш Бхагавад-гіти. Сарвадарман паритяджя, мамакам шаранам враджа, ахам твам сарва папаб'йо мокшиш'ямі машичаха. Залиш усі інші заняття і віддайся мені одному. Я захищу тебе від наслідків усіх гріхів. Не бійся. Сарва дарма паритяджя, мамакам шаранам враджа, ахам твам сарва папаб'йо мокшиш'ямі машичаха. Я підготував ще кілька віршів, але не буду зараз на них зупинятись. Як я думаю, до речі, хочу згадати тільки, що м, Коментуючи цю Вараха-чарама-шлоку, Ачар'я Рамануджа Сампрадай згадують одне з імен Господа Вішну з Вішну Сахасранами, з тисячі імен Господа Вішну. сімсот тридцять шосте ім'я зветься мантра. Мантра. Мантра, ми знаємо, що таке мантра, так. Одне з пояснень те, що звільнює розум, але тут дуже цікаво. Мантра, мантра, тобто той тра, хто, той, хто тра е, звільняє, рятує, ман, ті, хто ман, мана нам, ті, хто думають про нього, так. Той, хто рятує тих, хто думає про нього. Тобто це ім'я Господа, яке рятує відданих, які свої думки зосереджують на ньому. Так. Господь дає обіцянку, що він обов'язково рятує таких відданих, які, про яких ми читали сьогодні в вірші віршах Бхагавад-гіти дванадцять, шість, сім. Ну, прочитаємо ще раз Вараха-чарама-шлоку. Схіте манаси суствастхе, шаріре саті йонарга, дату сам є схіте смарта, вішварупам чамамаджам, татаста мріяманам ту, кашта пашина саннібам, ахам смарами мат бхактам, наямі парамам гатім. Якщо людина в доброму стані здоров'я, з урівноваженими стихіями тіла, в ясній свідомості пам'ятає про мене, ненародженого, який містить у собі весь всесвіт, то коли вона лежатиме на смертному одрі, як колода або камінь, я пам'ята-, пам'ятатиму про такого свого відданого і приведу його до найвищої мети. Дякую вам дуже за вашу увагу і терпіння. Ананда Сакша Прабху, прийміть, будь ласка, ми поклони, можливо, ви поділили, поділилися чимось, цей, чи є цей вірш з вашої е, колекції, так, якщо, можливо, я таке недоречне слово вживаю, але...
Да, колекція. А, а є у мене навіть є коментарі на ваш минулий рік, коли ви це все казали, в мене там записано про те, що відданому важливо пам'ятати під час смерті про Господа, і що Господь допомагає сам. Коли людина сама не може впоратися, то Господь приходить на допомогу. Звісно, я, я сьогодні намагався його згадати. Вибачте, я трохи прихворів, тому пізно піднявся. І коли тільки проснувся, намагався згадати цю шлоку, і у мене нічого не вийшло, тому що я її не вчив. Але Господь мені допоміг, <clears throat> зазвучали сирени, і я прям розсміявся, тому що згадав, як Господь Вараха, він теж е, як це, зарич, як засурмив, заричав, коли він там піднімав планету. І мені стало дуже весело, що Господь хоч як-небудь допомагає таким тупим, як я, про себе пам'ятати. Це прям ну, така допомога, яка прийнятна до мене. Тому дуже вам дякую. І вірш Сакрітева Прапаннаяс один з моїх улюблених, який я повторюю кожен день.
Угу.
Він мене трохи втіш-, втішає і дає якусь надію і, ну, якийсь внутрішній захист, прихисток, що я сам точно не впораюся, але Господь якось все влаштує на його розсуд. І оця обітниця Рами, вона мене дуже надихає, тому що Господь Рама, він був непохитний в своїх обітницях, тобто він обов'язково їх виконає, тобто нема підстав сумніватися. Та можна сумніватися в своїх силах, але в можливості Господа нема підстав сумніватися. Тому от може ця така непохитна, що слово Господа Рама непохитне, вона мене прям надихає.
Так, так. Um, угу. І таке лаконічне слово, яким Валмікі називає, чи Нарада Муні, але це діалог Нарада Муні і Валмікі, і він, вони називають Господа Раму Вагмі. Вак, вак, мова, вак. Вагмі, вагмі той, хто, м, а, про, про, я намагаюсь згадати, той, хто відповідає за свої слова, той, хто завжди додержується даного слова. Так. Той, хто є по-справжньому красномовним, так би мовити, чия мова є досконалою і хто, чия мова є правдивою, хто завжди дотримується сказаного. Вагмі. Чомусь я згадав це слово. Дякую, дуже дякую, Сакша Прабху, що ви поділилися. Сакритова прапанная вас міті чаячате абаєм сарабутиб'йо дадам етам вратам мама. Да? Знову ж таки, мама означає моя, так? Так. Чи, е, та, будь ласка, Сакша Прабху.
Так. А я хотів сказати, що <clears throat> ну, мені дуже допомагає, не знаю, може це якесь відхилення чи що, але мені прям допомагає, що я повторюю вірші багато. І це моє повторення, це така моя своєрідна медитація на ці, на ці слова, на ці роздуми, які є в цих віршах, на ці якісь там твердження. І я розумію, що здатності зрозуміти моєї особистої її не вистачає, але якось з милості Господа воно, ти повторюєш, повторюєш, як казав Бхактивінод Махарадж, що це повторення, це як якесь вклоніння чи пуджа цій шастрі. І тоді Господь щось трошки відкриває, якесь приходить якесь откровення, я не знаю, ну, тобто щось таке, якесь розуміння відбувається, і, і прямо воно зігріває серце і дає якусь надію, що, можливо, щось якось трошки з милості Господа відкриється. Що ми можемо докладати зусиль, а чи зрозуміємо, чи ні, це залежить від Крішни. Наскільки я для себе зрозумів. Але все одно, навіть ті крупиці того розуміння, воно прям для мене дуже-дуже цінне. Харі Крішна, Дівнамані Прабху, радий тебе бачити.
Харе Кришна, Дімані Прабху. Прийміть, будь ласка, поклони. Дякую, дякую, Нацакша Прабху. Добре, чи є, можливо, ще якісь виправлення, доповнення? Тоді на сьогодні закінчимо. Дуже дякую. Ще раз дуже дякую вам за можливість спільного обговорення цих віршів. Ванча Калпатарубхьяща, Крипа Синдубхья ева ча, Патитанам Паванебхьо, Вайшнавебхьо, Намо Намаха.